На території Глобинської громади Полтавщини планують звести п'ять підстанцій та вітротурбін. ДТЕК отримала технічні умови на підключення до енергосистеми України. Про це повідомили у прес-службі ДТЕК. двадцять першого червня компанія отримала технічні умови на підключення до енергосистеми України Полтавської вітроелектростанції та вже веде переговори з власниками землі на необхідній для будівництва території для подальшого розміщення п'яти підстанцій трьохсот тридцяти кіловат та вітротурбін. На сьогоднішній день найпотужнішою ВЕС в Україні є Ботієвська двісті мегаватт, що знаходиться на окупованій території Запорізької області. Станція також належить ДТЕК. У компанії зазначили, серед переваг вітроенергетики швидкість будівництва, роззосередженість турбін та пік генерації у період найбільшого попиту від початку осені до кінця весни. Заступник гендиректора ДТЕК В Д Е Олег Соловей упевнений, що вітроенергетика має стати основою для відновлення енергетичного потенціалу України найближчими роками. Загальний обсяг інвестицій у будівництво Полтавської ВЕС ДТЕК оцінює у дев'ятсот сімдесят шість мільйонів доларів. шістсот тридцять вісім мільйонів доларів із цієї суми компанія розраховує залучити як кредитне фінансування.